Всім привіт! Це мій новий влог, і е, починаємо ми його з комплексу у, за містом Києвом. Називається "Джерело". Де це знаходиться, Дім?
За Васильковим.
За Васильковом. Ми так вийшло, що я приїхала з Боголювара і одразу потрібно було нам їхати е, з Діминою роботою на такий виїзний корпоратив, можна сказати так, напевно. Тут знаходиться таке озеро. Комплекси є. Покажу вам потім згодом детальніше, поки очікуємо, поки нас заберуть, вони тут люди. Дуже гарно. Ми прийшли в номер. Я не знаю, яка це категорія номера. І увага. А, скажу так. На мій погляд, територія набагато краща, ніж самі номери. Уважаемые гости, убедительная просьба. Написано.
Ні.
Це я?
Ні.
<laughs> І я. Чомусь ми маємо спати з Дімою окремо. Але Діма каже, що ми здвинемо їх. І в нас тут шикарні.
Ні, ну навіть якщо ми їх здвинемо, нічого не поміняється між ними дирка, бачиш.
І такий в нас... Ага. Вид з вікна в нас теж не дуже. Ну, а так, якщо вверх дивитись, то класно. Вниз. Не знаю, видно вам чи ні. Якщо не видно, то й добре. Телебачення, е, стол. Все як має бути по стандарту, знаєте, в якихось стандартних номерів минулого.
А, так тут ще інтернет не ловить. Прикольно.
А, класно. Ретріт, релакс.
Ні, ну тут є Wi-Fi.
Зато написано New Premium на подушці. Morning. A better morning. Best. Best music. А, ой, а вона в п'ятнах.
Визову.
Тут теж такі, знаєте, плямки. Не знаю, чи буде гарно, як, ну, типу, від роботи теж приїхав, чи гарно запитати, що чи можна нам замінити на чисту постіль. Бо на ній, знаєте, такі е, полоси, як вже хтось спав. Знаєте? Ну, і вона так на це і не дуже чисто. От такий шикарний номер у нас. Е, коридорчик виглядає так.
Вирішила піти попросити, щоб нам або поміняли номер, або поміняли постіль, бо там дуже багато плям, і мені здається, що це себе не поважати спати в такій постелі і платити ще за це гроші. Ну, такий комплекс. Територія прикольна. Сакури цвітуть. триста шістдесят п'ять днів. Може сюди зайти от?
Це ну, кафе, це ресторан.
Угу. Дуже гарні квіти і так пахнуть. Ну, підійшли ми до адміністрації, якщо так можна сказати. Вони сказали, що це просто ржа. Але ладно, ми вам замінимо. Так що поміняють нам не номер, а постіль. Буде, звичайно, не New Premium, але буде щось чисте нам. От. Ми вчора з Дімою робили домашній апероль. І я от випила два апероля, але додала дуже багато льоду. Бо я люблю, щоб він був такий холоденький, знаєте. Тепер в мене болить горло. Хочу показати вам, що дивіться, які блискітки, якщо видно. О!
Ти так не роби.
Чого?
Ну, бо ти коли перевертаєш камеру, ти продовжуєш говорити. І це неможливо обрізати, і виглядає це дуже ужасно.
Бачите, людина, яка монтує влоги, зразу е, говорить правки ще у момент зняття влогу.
Не вам так буде Владислава знайдуть.
Супер. На території також є футбольне поле. Люди рибачать. А я вийшла на пошуки Діми. Е, зараз іду, е, брала з собою вино. Тут на компанію вони взяли віскі. <clears throat> Я віскі не п'ю, то взяла собі вино і покажу вам своє найулюбленіше біле вино для літнього періоду. Коли спека, воно таке легке, прикольне. От моє улюблене вино, газеля. Її в простонароді називають газелька. <laughs> Воно реально легке. Отак його можна пити, як лимонад. вісім і п'ять оборотів.
Таким від-, відчувається цей фруктовий присмак, трохи-трохи воно газоване, але ледь-ледь, не як там просеко чи якесь ігристе вино. Е, воно натуральне напівсухе. От воно мені дуже подобається. Скільки я його брала раз, і от не набридає. Моє улюблене з літніх. А так більше полюбляю я червоні вина взимку чи там восени, а влітку от саме гази. Тут є у комплексі ще домики такі поновіше. Шале такі гарні. Там, напевно, покраще. Оп. Такі більш сучасні. Басейн ми знайшли, прогулюючись територією.
Невеличкий.
Невеличкий зовсім, да, звичайно.
Мало, місця мало. Але он кальян, бачиш.
Міла... Ну, да. Ну, влітку прикольно має бути, да.
Ну, да.
Там трансформери! Я вже переоділась в штани. Ой! Бесідки. Також тут можна святкувати якесь весілля чи день народження великої компанії прямо на воді, якщо ви таке люб-, любите. Бо я особисто не дуже люблю на воді святкувати, бо мені здається, що хтось може туди впасти. Діма каже, так ми ж святкували біля води. <laughs> Ну, то були тільки батьки. А що тут є дуже дивні статуї, дивіться. Це прямо з дерева, прям сучок з дерева, і вони просто його розфарбували. А тут прям, ну, якщо ви зараз цей дуже сильно все приймаєте до серця, відверніться від екрану. А таке. У нього є свій інструмент. От, джерело, в них є прям, е, поки російською, напевно, скоро будуть замінювати. План території, план схема. Коротше, комплекс так-то непоганий, але, знаєте, на е, відповідний гаманець. Якщо ви берете, напевно, на стандарт номер, то ви бачили, що ви отримуєте за півтори тисячі гривень за добу. Якщо ви обираєте будиночки, потрібно подивитися, скільки вони коштують на сайті, я тут пропишу, то, відповідно, і рівень краще. Але я не знаю, що там всередині знаходиться.
І є ще, тобто шале такі будиночки, і є ще кращі будиночки, відповідно, вони ще дорожчі і прям, ну, прикольні такі. Якщо постіль там не така люксова, як в нас, то загалом клас. Я маю на увазі чисто і, можливо, однотонна. Окрім ресторану, є ще отакий, типу, дитячий штука для відпочинку, окрім озера, що можуть всі відпочивати. Відпочивати, ловити рибу, плавають в басейні. Так ще є і дитячий відпочинок. Тут є і машинки влітку запускають, як говорили, батути, кажуть, діти не вилазять, джунглі і такі всякі штуки. Ага. І такі спальні корпуси. Ну так, на одну ніч приїхати на вихідні можна. Але мені здається, що в Київській області є вже набагато більше прикольних варіантів, які плюс-мінус по ціні будуть так само, але рівень ви отримуєте кращий. На
Ну, тут треба ще казати, що відстань від міста у нас від будинку вийшла скільки? тридцять п'ять?
тридцять п'ять кілометрів, да.
тридцять вісім, да.
тридцять вісім від Севастопольської. Але от ми їздили коли з Олею і з Женєю, але це було далеко. Скільки було кілометрів?
Ну, далі десь біля шістдесяти, мабуть.
Біля шістдесяти. Вартість була скільки? шість на добу з двох пар, тобто три тисячі на добу, да?
Угу.
Але це цілий будиночок. І, ну, ремонт, кухня, ремонт взагалі не порівняти.
Ну, кухня, холодильник, ну.
<laughs> Там є ремонт. Тому, да, там було набагато класніше, крутіше, мені сподобалось набагато більше. Але то і зовсім, по-перше, інше від відпочинку, по-друге, ми витратили на бензин так нормально. Там не було басейну, щоб поплавати, тобто то інший відпочинок. Тут люди приїжджають як на день народження святкувати з ночівлею. Тут є і футбольне поле, те, що я показувала, і бесідки, і такий формат. Діма! <laughs> Яке сонце гарне. Йду. Зараз сфоткаю секундочку. Зараз аудиторія е, розділилась на два табори. Е, чоловіча і жіноча аудиторія. Так що ми з Дімою взяли верхній одяг, і Діма пішов до, до чоловічої аудиторії, а я маю йти до жіночої. Знаєте, те відчуття, коли ти не, Не, типу, <laughs> не являєшся співробітником. Ну, коротше, те відчуття, коли ти е, важко знаходиш спільну мову з новими людьми. Типу, ти такий один. Ну, я знаю, що таких багато людей, так що пишіть в коментарях, хто такий самий, як я, хто з новими людьми взагалі не, ну, не може спілкуватися, бо наче, знає, знаєте, вилітає все з голови, і ти типу, типу такий, ой, я не знаю, що сказати, я лучше промовчу. Тому в нас в компанії е, працює ми з Олею. Оля більше вміє знаходити мову спільну з клієнтами, а я вже вмію знаходити спільну мову з нашими постійними клієнтами. Тому так і виходить. Взагалі, я знаю, що багато людей не люблять нових людей, з ними спілкуватися. Насправді, це просто такий момент, який треба перебороти. І, ну, мені здається, що дуже багато в нашому віці, вже тридцять плюс, важко знайти спільну мову з новими людьми. І ми менше знайомимося з новими людьми, бо в нас вже залишається такий, такий пласт людей, з якими ми спілкуємося, і не хочемо їх втрачати як друзів, як знайомих, і от постійно з ними зустрічаємось, так і є, але для чого потрібні нетворкінги і так далі? По-перше, для роботи, а по-друге, для того, щоб знаходити нові знайомства, нових друзів, тому що в роки вісімнадцять це було набагато легше, ніж в тридцять. Я вже зайшла в номер, вже вечір, все ж таки вийшла до вас показати, що постіль нам поміняли, і навіть, ну, прямо вона видно, що чиста, хрумка така. Дійсно, що отак, ну, нічого страшного. Діма ще залишився з колегами, з частиною, половина колег розійшлось. Я теж вирішила зайти вже додому. Е, можливо, почитаю книгу або подивлюся різні відосики в TikTok на ніч, або перегорну сторінку та буду читати книгу. З приводу номера ще хотіла сказати, що, можливо, я зранку трохи погрячкувалася. Е, з того приводу, що, знаєте, як очікуєш одне, а насправді трохи інше. Але, ну, такий варіант відпочинку теж може бути. Відповідна вартість, відповідна і категорія номеру. Тут є різні категорії.
І краще, і гірше, тому е, головне, що чисто в номері було, крім постелі, її замінили без проблем. Ну, непоганий, скажімо так. Ми з Дімою так і говорили, якщо обирати такий формат відпочинку, що і басейн, і тут і альтанки є, і територія, і півтори тисячі, тобто вартість відповідна. Ну, є якісь погрішності, все це можна виправити. До речі, треба перевірити <laughs> телевізор, як він працює. Да, треба перевірити. А так, я оце беру свої, е, частину своїх слів назад з приводу того, що номер фу, бє, е, щоб ви не подумали, що якась зазнайка. Бувають номери і погірше. В принципі, номер адекватний. Хотілося б краще, але це теж відповідна вартість, відповідні умови. Тому нічого поганого немає. Джерело, вибачайте, якщо щось не так. Якщо ви, звичайно, дивитесь, це за все. Все працює, взагалі шикарно.
Але я можу сказати суб'єктивну думку. Тобто вони зрозуміють тільки Україна стане членом НАТО тоді, коли а, Україна їм буде більше потрібна, ніж вони Україні.
Все. На цьому я буду закінчувати цей день. Е- і зустрінемось з вами вже завтра.
Тобто, ніж, тобто, коли Україна від зобов'язання стане активом.
Для вас нічого не зміниться, це буде просто наступний кадр.
Тоді, коли вони зрозуміють, що без України вони не
Всім привіт! Сьогодні вже наступний день. Ми вийшли е, зараз пів дев'ятої, пів десятої вже.
Десятий.
Ого! Вийшли ми на сніданок. <laughs> Е, поки зібралися. У мене тут досі горло щось трохи першить. Е, покажу вам сніданки, які тут були. Нічка пройшла добре, спалось добре. Тільки е, дуже погана шумоізоляція. І знаєте, ці двері типу картонні, мені так <laughs> здається. І стіни теж, коротше, чути, як всі, будь-хто ходить в коридорі. Не то, що, да, навіть кроки чутно, <laughs> якщо я вже мовчу, коли щось говорить. А це не то, що десь ледь чутно, а як наче, знаєте, в нашій кімнаті. То таке. Нам дали талончики на сніданок. Ідемо віддавати, обмінювати. Діма дуже гарно нові шорти від Сіль. З тотемним, тотемною твариною. У нього це єнот.
Я вже прийшла на базу, ми вже у Києві. Я купила кіндери три штуки, вони тут вже з-під прилавка їх достають. Я підійшла, каже, можна кіндери е, цих Гаррі Поттер? Він каже, скільки треба? Кажу, три. Дістає з-під прилавка. Смішний. Е, от. То, що хотіла сказати, що ми приїхали помити машину е, і потім йдемо до стоматолога. З приводу цих кодів на Гаррі Поттера, щось я не дуже в них розібралася, я там поробила скріни, така ця, вони всі кажуть, да, да, дивіться, бо багато людей приходить. Боже, я така червона, дивитися. От. Але щось зараз потім подивлюся, що там буде, які мені попадуться. Бо той раз я вам так і не показала, то вже покажу вдома всю колекцію. Що ж мені попалось в кіндері? Знову ця закладинка. Просто в мене тепер закладинок за лінійкою. На кожну книжку буде інша. Знову в мене попався Рон, він в мене вже був, і Снейп. Тобто тут в мене дві однакові, тут Снейпу в мене немає. Це така важлива <laughs> інформація. Блін, я просто не знаю, як розбиратися з цими е, кодами. Зараз покажу, що... Ой, це я ступила на цей, що в мене ще є, які в мене є оці штуки. От закладинки, тобто в мене вже їх виходить чотири. Кому треба, пишіть. Я вам надішлю. Мені не шкода. Також той раз мені попалось е, два е, Хогвартси. І от в мене є Гаррі, Хагрід, вчителька біології. Це дівчина Гаррі, забула, як її звати, Рон і цей викладач. До колекції додається Снейп, а до повторюшок, тобто хто вже є, додається Рон. От. Тобто маємо таку колекцію, і ще мені попався Добі, е, мабуть, вже вам показувала. Таку маю колекцію поки. Сьогодні у Сінсай заходила, я чекала Діму, поки він був у стоматолога, і купила таку пташку. Тобто в мене буде така композиція, зараз зроблю. сто дев'ятнадцять гривень. Тепер маю таку весняну композицію. Вже ніяк не допалю цю свічку, так шкода її палити. От буде поки так. І виходить, що під хвостом всіх так я зроблю. По-іншому треба їх якось розмістити полукругом, якась секта в них вийшла. Хай поки будуть в секті.
Так, ще ми були сьогодні у сільпо, заходили. Взагалі такий вийшов день, що Діма поїхав до стоматолога. Після стоматолога я була в республіці, стільки людей у республіці. Наче я люблю цей торгівельний центр, але людей просто тьма. І воно так виснажує. Взагалі, влітку ходити до торгівельних центрів — це взагалі, мені здається, вихідний день. Чому влітку? Тому що, блін, така класна погода, могли би погуляти. Але так як ми приїхали з природи, нам потрібно було сходити в магазин. Я зайшла в Кроп, приміряла таку класну футболку з відьмаком, ну, з символом. Але Діма мені сказав, хватить носити оверсайз. Я не замов... не купила, вона коштувала п'ятсот гривень. Я зайшла на сайт Кроп. А на сайті онлайн Кроп на неї знижка триста шістдесят дев'ять гривень і ще знижка двадцять п'ять відсотків. Коротше, вона виходить двісті п'ятдесят гривень. Якраз ми там Дімі шльопки замовили. Коротше, зробили онлайн замовлення на Кроп. Мені сподобались сандалі одні, але, але я їх не придбала, того що не було мого розміру. Я думала тридцять восьмий чи тридцять дев'ятий, був тільки тридцять восьмий, поки я думала, їх вже не стало. От таке. Покажу зараз вам розпаковки сільпо, що ж ми купили. Почалися вже пучки свіжачки е, і по акції, так що придбала їх, але влітку я е, взагалі люблю краще купувати десь на ярмарок або ярмарках е, салати, вони набагато смачніші. Люблю оці з квітами, такі прикольні. Яйця, мені здається, що вони вже почали дешевшати. Купили булгур, ми любимо його. Взяли кіноа для салатів, щоб додавати, теж дуже смачно. Сир. І найголовніше, я вам хочу порекомендувати, ну як, на наш смак найсмачніші сосиски від Містер Гріл. Не самі дюссельдорфські, ми брали інші, мюнхенські чи які, і вирішили взяти дюссельдорфські. Вони такі смачні, мені так подобаються. Ми з Дімою один раз тільки брали, і реально найсмачніше з усіх, що от можна придбати десь в магазині, в сільпо чи де. Продаються тільки в сільпо, де я бачила. В метро, наприклад, не бачила. А також ж Містер Гріл, він же ж на заправках майже всі хот-доги, наче з ними. Не знаю, всі не всі, але більшість, як наче то Містер Гріл сосисочки. Коротше, дуже смачні, ми їх любимо, і їх можна готувати як, ну, варити на грилі, як хочете. І не обов'язково хот-дог з ним робити. Коротше, ми робили, нам дуже подобається. Купили тонік швепс і взяли ще такий швепс тут до аперолю. Може, хочу попробувати, як це такий додати в апероль. Не цей, не газовану воду, а такий швепс. Цікаво. Мартіні Ф'єро, він зараз по акції. Подобається мені Мартіні Ф'єро тонік. Інколи ми таке ввечері п'ємо коктейлі. Ми, я, Діма не по коктейлям. Так, всі наші були покупки з сільпо. А ще я купила в Сінсай по дев'яносто гривень. Отакі були е, кульчики, так? Правильно, сережки. Кульчики це, напевно, як гвоздики, а це сережки.
Угу. Коротше, теж було дуже багато людей. Це ми купили цю пташку і ось ці сережки стояли в черзі, просто капець. Скільки було людей. Угу. Поки чекаю на Олю, хочу вам розповісти про клініку Ceram Dent. Е, ходжу сюди зараз на лікування зубів. Я, Діма, нам порекомендували е, Дімина колега. Е, в принципі, чим мені сподобалася ця стоматологія, це знаходиться в Ж К Венеція на Голосіївському районі. Е, чим сподобалось? По-перше, що ти не приходиш до каси і тобі не говорять, знаєте, там рандомну суму з вас там п'ять тисяч, три тисячі, тисячу, п'ятсот гривень. Тобто ти не знаєш, за що ти платиш. Тут ти знаєш, за що ти платиш завжди, тому що після консультації тобі зроблять виписку, де тобі видно, скільки коштує пломба, скільки коштує там анестезія, якщо там якісь інші е, процедури потрібно робити, то там все розписується і немає такого, що ти платиш за додаткові послуги, типу рентгену і так далі, бо воно включено. Також фотографують зуб прям такою великою камерою до того, як тобі починають щось робити, під час і після показують тобі, якщо ти хочеш, що тобі там зробили. І по цінам, що найголовніше, чистка коштує тисячу двісті гривень, в основному пломба, це якщо там розпломбування плюс пломба, це все разом з анестезією коштує тисячу сімсот — тисячу дев'ятсот гривень, в залежності від, від, ну, від величини пломби. І також Діма тут ставив коронку, теж ціни адекватні. Якщо ви шукаєте стоматологію, то рекомендую придивитися. Називається вона Ceram Dent. Я ходжу до лікаря Віктора, також тут Оля сюди теж ходить, Женя, її чоловік, приходив, Діма, Дімина колега, тобто ми вже, знаєте, такою командою е, сюди ходимо. Я залишу посилання під відео, якщо вам буде цікаво, ви зможете ознайомитися з цінами е, та подивитися про цю клініку більш детальніше. Буду завершувати свій влог я у Львові. Взагалі ми тут сюди не планували їхати цих вихідних. Сьогодні, до речі, двадцять сьоме травня. Але так склалися обставини, що нам е, потрібно було приїхати на вихідні. Е, от. То дякую вам за перегляд цього влогу. Е, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І до зустрічі у новому влозі.